Слава Ісусу Христу! В Євангелії від Луки у чотирнадцятій главі Ісус розповідає притчу про великий бенкет. Господар скликав гостей, і звані гості, які були запрошені один за одним, починають відмовлятися і виправдовуватися. Я купив поле, а я купив волів, а я одружився. Власність, фінанси, робота, кар'єра, бізнес, сім'я, особисті стосунки – ці речі самі по собі не є гріхом, але вони стали ідолом, які зайняли місце Бога. Жодна земна цінність не повинні затьмарити наше місце у Царстві Божому. Не ігноруйте бенкет, Слово Боже, церкву. Ісус говорить, що ніхто з тих званих не скуштує моєї вечері. Не можна ігнорувати Боже запрошення і очікувати на нагороду. Але Божа милість не знає меж. Коли перші відмовилися, господар сказав рабу: іди на вулиці і провулки міста, і приведи вбогих, калік, кривих і сліпих. Це люди, в яких життя зламане, і їм немає чим вихвалятися і чого втрачати. І вони прийшли на бенкет. Церква – це і є той бенкет, це місце, де проповідується Слово Боже, і ми стаємо дітьми Божими. Не пропустіть своє місце на бенкеті, бо званих багато, але обраних мало. Звані – це ті, хто чув, обрані – це ті, хто прийшов, залишився і виконує. Якщо ти ігноруєш бенкет тут на землі, якщо ви ставите свої плани чи родичі вище за Христа, ви ризикуєте втратити все. І наше життя – це час, коли ще є місце на бенкеті. Не зволікайте, біжіть на бенкет, щоб скуштувати хліба життя. Амінь.